Опа, а що це за магазин? Раніше все по 5 було. Ага, нічого собі. Так асортимент у вас змінився, звісно. Стільки різних прикольних штучок у вас. Це щось типу такого? Це так воно працює? Бог ти мій, страх господень. Та заходьте, приберіть цю срамоту, господі. Боже мій, може, ну, магазин переіменуєте трошки немножко, да? А це скільки?
1200.
Не по 5. А це не по 5? А це що, консервна банка? Не по 5. А це що? Імплант? Скільки? Не по 5? У вітаміни how much? Знов не по 5. Боже, да серйозно, що це у вас тут робиться? Богадільня якась. Закривайте це все, срамота.